За радянських часів, як за часів Російської імперії, відбувалося свідоме руйнування української ідентичності, що стало результатом політики російщення України. Я підкреслюю слово російщення, бо от екзамен при, приймали ми чи іспит, і русифікація. Русь і Росія – це різні речі. В розумінні того, що для нас Русь і русини – це самоназва в Закарпатті і в Словаччині, і в Польщі до сих пір вони русинами називають. Ми змушені були відмовитися від старої назви. Хоча цікавий факт, що термін Русь із Придніпров'я перейшов на всі інші українські, ну і не лише українські терміни, як і термін України, який перше в Переяславі закріпився за Придніпров'я, а потім розширив в дев'ятнадцятому столітті був замінений на термін України. Хоча в документах і ще сімнадцятого століття України, ну, це окрема тема, і Василь Григорович в цьому плані більше знає, чим я. Бо я не лізу в глибину, бо менш компетентний, я двадцяте-двадцять перше століття, але загальні враження звідтіля йдуть. Найважливіше в політиці російщення – свідоме знищення української еліти. Це як за царських часів, я, наприклад, етнологу показав, їх заарештовували е, заслання, а за радянську взагалі нищило. Про, колись я доповідав про Академію наук, як нищила Академію наук. Ну і перетворення е, українського загалу на аморфну етноречну масу, яка прискорила мовну етнічну асиміляцію. В містах за, за два-три покоління вони ставали росіянами. Школи російські, інститути і так далі. Спеціальна політика проводилася, щоб відмовлялися від рідної мови, бо українська мова була вибіркова, а російська обов'язкова. Ну і термін російщення. Російщення – це політика царського, радянського, сучасного путінського режиму, спрямована на ліквідацію української нації, насильницьку асиміляцію українців. Звідси концепція Путіна, що українці – росіяни народ. Якби українці, росіяни і білоруси були одним народом, чи братерським, гіпотетично, то зрозуміло, що українці вільно говорили не лише російською, а й білоруською мовою, білоруси не лише російською, українською мовою. І українці, і росіяни вільно володіли українською і білоруською. Російщення білорусів та українців – це свідома політика російського режиму, чи радянського, чи путінського, спрямована на знищення всього українського. Що вони роблять, я про це зупинюсь на окупованих територіях, коли тисячі українців роблять, роб, заставляють відмовлятися від українських паспортів, російська освіта і таке інше. Тотально все нищення, від написів до книги і таке інше. Ну і е, Використання демографічного, соціально-економічного потенціалу в імперських інтересах з метою недопущення української держави. Причому роль України для Російської імперії дуже важлива. Демографічний потенціал, кожен третій вояк Російської імперії, кожен четвертий в Радянському Союзі був українцем. Завоювала для них нові території, освоїла північ українських, діяв принцип «хай живе росіянин в Україні, а українець на Сахаліні». Найбільше я про це розкажу зараз. Ну і зрозуміло, мета російського імперіалізму – недопущення існування української держави, бо лише власна національна держава є гарантом вільного розвитку.